Слава Ісусу Христу! Перед тим, як я буду проповідувати, або починаючи свою проповідь, хотів би задати собі, і кожен, щоб собі задав питання для роздумів, для усвідомлення певної думки. А саме таке запитання. Чи розумію я, чи усвідомлюю я, що Бог, Він відкривається нам, Він є емоційний. Він має емоції. Він радіє, Він втішається, Він веселиться, Він сміється, Він співає. А вже ж, з іншої сторони, Він засмучується, Він плаче, Він, він переживає емоції. Він відкрився нам на сторінках Слова Свого і в нашому житті як Бог особистість, яка має емоції. Мені здається, що ця істина, вона десь як то віддаль від нас. Не до кінця ми, можливо, думаємо про це або читаємо про це. Ми десь це розуміємо, але, можливо, не задумувались і, можливо, десь в якійсь мірі ми думаємо, що це якась така, можливо, абстрактна мова, можливо, в якомусь переносному значенні Бог там сміється, але Він не справді сміється, як ми, люди, а Він якось там, ну, це якось така абстрактна мова. Но коли ви подумаєте про цю думку і почнете читати Біблію, ви побачите, що Бог створив нас, людей, по образу своєму. І, зокрема, і подобі, і, зокрема, емоції, які ми переживаємо, це ми не просто маємо як новий якийсь витвір Божий, а якраз Бог на подобу свою нас створив. Тобто от ми можемо тішитись, радіти. Помните, чим ви радієте, тішитесь? Як ви тішитесь, як ви радієте? Що дуже цікаво, ми не всім тішаємось, ми не всім радіємо. Є речі, які нас тішать, приносять радість. Є речі, які нас засмучують, які нам приносять якусь важкість, і наші емоції негативні. От так само Бог, і ми на подобу Його і образ Його створені. Одна із причин, чому я почав про це дивити, ну, думати і готувати проповідь на сьогодні, я два дня спостерігаю за своїми батьками, за татом, за мамою. Бог дав милість їм, ну, як на мене, по-особливому зараз радіти два дня. Вони чекали своїх внуків вже, скажімо, більше рік, не бачили Колі, сина свого, дітей, тобто своїх внуків, і вони знали, що вони приїжджають, прилітають з Америки, і вони дуже тішились цим.
Але ще більше потіха, що всі приїхали внуки. І Любини діти теж приїхали. Тобто вісім внуків за один день, яких, наприклад, чотири роки вони не бачили, і вони приїхали. Це треба було бачити, як вони тішаться. Просто, що внуки приїхали. А вже ж вони втішаться, що вони десь мають якусь взаємодію з внуками. Там тато любить особливо цих маленьких водити, там що хоче їм купляти. Тішиться просто, що вони біля нього, що вони щось говорять до нього. А вже ж вони тішаться, що вони щось добре, приємне роблять, там, заспівають, там, попроповідують, це ще більше їх тішить. Я це для ілюстрації, бо, ну, скажімо так, не завжди бачиш, як тато, мама тішиться, радіє. І я от хочу, щоб оця думка допомогла нам зрозуміти, но ми люди на подобу Божу. І наш Батько Небесний так само тішиться, радіє певними діями нашими. А вже ж і друга сторона, і я думаю, що ми розуміємо, що є дії наші, є вчинки наші, слова, які засмучують, наприклад, серце батьківське. І не просто наявність внука чи дитини тішить батька, а вже це теж тішить, но коли дитина ходить в вірі або робить певні правильні, добрі кроки, бо ми скажемо загально приємні, оце тішить, радіє серце батьківське або дідуся чи бабусі. І ми на подобу Божу, так само Бог тішиться, радіє. Хтось може подумати, да, оця тема, радість, втіха Божа, вона актуальна і варто подивитись на неї і усвідомити. Но зараз війна, зараз треба плакати. І Біблія каже, на все свій час, і час радіти, час плакати. То, здається, це треба піднімати, но не зараз, коли війна в Україні. Но якось так Бог дав, що якраз читаючи Слово Боже, як ми кажемо, побачив в Софонії, є книга Софонії, три розділи, і вона дуже схожа на Авакума. Я дуже часто читав Авакума під час війни, але Софонії чогось не читав. І ось цього року тільки, як можна сказати, дійшов до Софонії, і дуже схожа. Схожа чим? За змістом, великою бідою, великим руйнуванням, горем. Перший розділ – це таке пророчество жорстоке, важке. Софонія – це пророк Божий, но він дуже близький до царського роду. Він з Юдеї. І перший розділ Софонії говориться пророчество на Юдею. Сім століть до народження Ісуса Христа. І Ізраїль дуже в недоброму, плачевному стані. І Бог каже, ще буде хуже. Все знищу. Все буде зруйноване. Будуть наказані оці лиходійства, всякі злі вчинки і тому подібне. Все зруйную, ви, ви будете страждати. І отаке пророчество Софонія говорить. Тобто, якби ми говорили сучасною мовою, ми б сказали, кого-кого Софонію не хотіли слухати той час.
Тут і так важко, тут і так ми в війні, нас проблеми, нас корупція, нас те, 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 те. А тут ще Софонія приходить і бабах, ще буде хуже, ще буде важче, ще будете всі знищені, нічого не побачите живого і цілого. Оце то пророчество. Другий розділ Софонія буквально звертається, Єрусалим, оте і те з тобою буде. І Бог конкретно звертається через Софонію до священиків, до царів, до відповідальних людей, і їм каже, вам буде наказано. Ви будете дуже в плачевному стані. Третій розділ не як Авакума, що вже він радіє, а в третій розділ так само продовжується тим, що Бог каже, буде велика, велика недобра річ з вами. Ну і в другому і третьому розділі є отакі словечка, ну такі думки. Народ, покайся, народ, прийди до мене, народ, змінись. І от третій розділ вже закінчення, Бог каже, я ж вас люблю, прийдіть до мене, залишіть це, я вас люблю. І вже з сімнадцятого вірша, як то гімн, я втішаюсь з вами, коли ви робите ці правильні кроки. Я хочу тепер як основу оцеї думки покласти Софонії три сімнадцять. Бо Господь твій Бог з тобою, як воїн-рятівник. Давайте ще раз. Бо Господь твій Бог з тобою, як воїн-рятівник. Ви переживаєте війну, ви переживаєте нашестя зовнішнє і внутрішнє. Велика біда і горе. Ну Бог каже, знаєш, хто тобі може допомогти? Я, я твій воїн-рятівник. І він далі каже, співатиме він. Він з великої букви, це про Бога. І радо прославлятиме тебе, це про Ізраїля, і відновить він, це Бог, любов свою до тебе, до Ізраїля. І дивіться далі, що пише. З криками радості він буде, що? Тішитись з тебе, як у святковий день. Софоній три сімнадцять. Я хочу, щоб ми подивились на цей текст. Особливо я хотів би закликати прочитати ці три розділи. Три розділи – це досить невеликий, скажімо, об'єм матеріалу. Тому особливо прочитаємо ще раз три розділи Софонії. Хто особливо не читав, прочитайте його як в перший раз, хто читав другий, десятий, двадцятий раз. Але от подивіться на цей контекст, що війна, що переживання, і Бог каже, ще буде хуже і важче. Но в цьому всьому Бог каже, но є речі, які ти будеш робити, і вони будуть мене тішити. І я буду радіти цим. І ти будеш від цього радіти, і ти будеш тішитись, но я буду радіти. Я хотів би, щоб от першу істину, яку ми закарбували, прийняли в своє усвідомлення, в своє серце, Бог радіє мною.
Бог радіє тобою. Коли? І оце, бачите, друга вже сторона медалі, чи оце друга сторона, це коли? Не завжди. Не, не просто наявність мене приносить радість. Народилась дитинка у батьків і радість. Да, але коли вона починає говорити, щось робити, то вже які слова, які вчинки, залежить, чи буде радість для батьків. Якщо вони приємні для батьків, то слова дітей буде радість, втіха батькам. Якщо ж вони невдалі, немудрі, злі і тому подібне, це напроти буде біль, важкість, і емоції батьківські будуть подавлені. Ще раз почуйте мою думку. Ми створені на образ Божий. Центральний віршик, коли ми говоримо взагалі про ідею радості, про переживання, про емоцію радості, то пам'ятаєте, радість наша в Господі. Тобто, якщо ми кажемо, де брати джерело радості, де вчитись радіти, де вчитись сміятись, де вчитись веселитись, де щоб оці емоції були чисті, бо ми в гріховній природі, і ми занечистили їх. І чуть-чуть десь не пильнуємо, і вже замість такої, скажімо, святого сміху, ну, я образно для того, щоб показати чистоту, ми переходимо в якесь сміхотворство, в якусь аморальність, в якісь приколи і тому подібне. І от ми говоримо, як вчитись чистої оцей радості, чистого весілля, чистого сміху в Господі. Бог. Бо ми наподобу Його, просто гріх нас ніби, з, ну, скажімо так, збив, розфокусував, спортив і інші недобрі речі зробив. Давайте ще раз підкреслимо цю думку. Бог радіє мною. Коли? І це друга думка буде коли. Ну давайте ще раз декілька місць захочу зачитати, щоб утвердити нас, і ми побачили, що це не просто я беру цю істину з одного місця. Вся Біблія наповнена істинами, що Бог емоційний, Він має емоції. І Він хоче, якщо так можна сказати загально, радіти мною. Він хоче втішатись мною. Він хоче співати про мене. Він хоче вихваляти мене. От як, знаєте, батько вихваляє свою дитину, глянь, як співає, глянь, як ходить, глянь, і втішається, і радіє. Це дитина робить, але батько або мати радіє. Отак Бог каже, я ж так само хочу тобою радіти, веселити, співати, прославляти. Як я сказав, декілька місць Слова Бога, не всі, їх набагато більше. Але щоб закріпити оцю думку, цю істину, що вона, ну, торкнулась нашого серця. І ми справді пильнували, думали, шукали, щоб приносити втіху нашому Богу. І тим самим нам буде втішатись. Давайте перед тим, як будемо читати, ще зауважте цю думку. Коли, наприклад, тато втішається сином, то не буде хіба втішатись і син оцією поведінкою і татом? Розумієте, коли от є оця синергія, є таке слово, тобто спів, співучасть, спів'єднання, то тоді обоє радіють. І от якраз справжність, чистість, воно в тому, щоб фокусуватись на Божу втіху, на Божу радість. Бо нам часто хочеться так, я радію, чому Бог не радіє зі мною? Робиш якусь глупоту, якісь непонятні теми, дивишся там, га-га-га-га, ну якби дивишся якусь аморальну річ і смієшся, а чому Бог зі мною не радіє? Воно ж портить твій дух, воно засоряє твої думки, твої бажання, твої хотіння. І ми маємо десь рівнятись на Боже, чисте, святе. І коли ми починаємо робити те, що Бога втішає, те, що приносить радість Богу, і ми очищаємось, і ми звільняємось від недоброго, а маємо справжню радість, справжню втіху. Псалом сто сорок дев'ять, четвертий віршик. Господь втішається своїм народом. Він чудеса творить, рятуючи смирених. Ще раз. Господь втішається своїм народом. Ісаїя шістдесят два, п'ятдесят шість. Мов наречений, з нареченою щасливий, так Бог радітиме із вас. Бачите, Бог по-особливому бере різні такі наші моменти життя, коли ми найщирішу радість переживаємо, найщирішу втіху. І каже, гляньте, от як радіють, гляньте, як втішаються. І Бог бере оцю аналогію і каже, ну я так само ж радію, і я так само втішаюсь. Перша книга Хронік, шістнадцятий розділ, двадцять сьомий віршик. Навколо нього краса і велич, сила і радість в його святому храмі. Розумієте, я не знаю чому, але світ хоче ніби викривити істину про Бога. І багато людей цього світу, вони сприймають Бога як якогось такого строгого, страшного, недоступного, холодного. Но на сторінках Біблії і в Старому, і в Новому Заповіті ми читаємо не про такого Бога. Бог відкривається як Бог любві, справжньої агапе любві. Безумовної мається на увазі. З грецького слова агапе – це безумовна любов. Бог відкривається нам як Бог, який радіє, веселиться, співає, хвалить. Давайте ще прочитаємо пророка Єремії, тридцять другий розділ, сорок перший віршик. «Я буду радий добро для них творити і насаджу їх у цій землі від усього свого серця і від своєї, своєї душі». Бачите, що Бог каже, я буду радий помагати, служити, охороняти, піклуватись, як мати гляди свою дитину і кормить, і інші речі робить, і рада, що може послужити. Отак Бог емоції свої відкриває, каже, я радий охороняти, вести, благословляти.
Давайте ще зачитаємо по-особливому двадцять п'ятий, двадцять третій вірш Матвія. Ти добрий і вірний слуга, ти добре впорався з цією малою сумою. Отже, я доручу тобі більшу. Іди і розділи зі мною, що? Цю радість. Я вже не буду читати, але написано, коли кається один грішник, то що? Небо радіє. І ми вже, от коли читаємо тексти, ми вже бачимо, що Бог радіє мною, але якраз ми маємо продовжити, коли. І от навіть оця перша істина, яку ще я торкнувся, вона має зафіксуватись в нашому усвідомленні. Коли я приходжу до Бога з покаянням, коли я приходжу до Бога, каюсь, визнаю, хочу впорядкувати своє життя за Словом Божим, це приносить радість Богу, це втішає Бога, це приносить радість для всього неба. Слава Богу! З іншої сторони, я думаю, ми розуміємо і читаємо Біблію, що та людина, яка віддаляється від Бога, яка вперта, яка горда, яка каже, мені Бог не надо. Або вона своїми вчинками, своїми словами так веде себе, ніби Бог їй не треба, вона засмучує Батька Небесного, засмучує Бога. Я не хочу і не маю, ну, і часу, і можливостей говорити, піднімати всі причини, коли ми приносимо радість для Бога. Но декілька я хотів би виділити. І от перше, давайте ми виділили вже, коли ми приходимо до Бога з покаянням. І ми це гарно бачимо на історії, як ми кажемо, притчі про блудного сина. Батько сильно зрадів, коли син що? Вернувся додому. І це описує серце нашого батька. Він сильно радіє. Помните, він каже, давайте найкраще теля, дайте перстень. О, висловлює свою радість. Будемо веселитися і радіти. Чого? Бо син був пропавший, а зараз вернувся. Отакий наш Бог. Я хочу, щоб ми цим перейнялись, тому що коли щось відбувається по Слову Божому, ми маємо розуміти, Бог цим радіє. Тим паче ми маємо радіти. Тобто, коли люди каються, це приносить радість Богу. Радіймо і ми цим. Коли люди навертаються до Бога, коли звершується блага звістка, поширюється, і люди пізнають Слово Боже і навертаються, радіймо цим, коли звершується діло Боже. Слава Богу! Друга причина, яку я хотів би, щоб ми більш особисто побачили на себе, це те, що коли ми просто залишаємо діла темряви, недобрі, і приходимо до Бога. З покаянням, з виправлення своїх доріг.
Пам'ятаєте Захея, який подивився на Ісуса з висоти дерев, і Ісус його побачив, і прийшов до його дім, і він так возрадувався, що, пам'ятаєте, змінив своє життя. Но ця історія, вона показує оцю істину і про серце Божого в Ісусі Христі. Що Ісус теж радів, тому що в той час по-особливому фарисеї докоряли. О, це та людина, яка з митниками п'є, їсть, оце веселиться. Я хочу, щоб ми подивились на Ісуса і на цю Його мову, як Він по-особливому засмучується навіть такою думкою. Коли ми радіємо тим, що людина виправляється, змінює свою поведінку, свою мову по Слову Божому, а ми цим не тішимось, не радіємо, це засмучує нашого Бога. І з другої сторони, напроти, Бог радіє, коли ми підтримуємо. Ми теж радіємо, коли людина міняється, коли людина кається, коли вона виправляє, коли вона вчора така була, а сьогодні змінилась по благодаті Божій. Але я ще більше хочу, щоб ми це торкнули себе особисто. Коли я якісь маю промахи, як то падіння, як то спокуси, і я стаю на дорогу, Господи, прости, Господи, дай сили більш так не робити. І стаю і виправляю своє життя згідно Слова Божого, по благодаті Божій. Бог радіє цим. Це можна подивитись особливо на, як кажуть, відносинах батьківських і дітей. Ви зауважте, от батьки, що ви радієте, коли діти стають послушні, коли діти виправляють свою поведінку, коли виправляють свої слова, коли їхня поведінка, їхні слова стають приємні вам. Чи не радієте ви? А вже ж радієте. Так само Бог радіє нами, мною, коли ми виправляємось. Я хочу, щоб ця істина по-особливому закарбувалась з нас, тому що коли ми десь спотикаємось або робимо недобре, ми боїмося Бога. Ніби Бог не знає про це. Знаєте, як то буває так само в нас в українських реаліях, що батьки не знають про дітей, бо чого? Батьки, діти не хочуть розказувати батькам свої якісь недобрі поведінкові речі, бо кажуть, якщо узнає, то вб'є, ну, щось зробить недобре. І вони не йдуть, щоб батько або мати допомогла дитині. Но ми маємо усвідомити, Бог не людина, в розумінні Бог все знає. Ну і Він хоче допомагати нам в нашому виправленні, в нашій зміні. І коли ми до Нього звертаємося і кажемо, тату, поможи, благослови, допоможи змінитись, покращитись або направити себе на добру дорогу, Бог тільки радий. Я хочу, щоб ми, ну, як то прийняли, Бог радий, то допомогти мені змінюватись. Давайте ще раз, наприклад, ти борешся з якоюсь спокусою. І вже не раз, як ми кажемо, ломаєш палки на цьому, що спотикаєшся. Бог каже, прийди до мене. Що це означає? Звертайся, проси допомогу, скеровуйся за моїм словом. І Бог каже, я радий буду тобі допомагати. Я радий буду за тебе, що ти наближаєшся і робиш оці кроки. Я буду втішатись і благословляти тебе.
Зауважмо цю думку. Третій момент – це те, що Бог по-особливому хоче, щоб ми наступали на всяку ворожу силу, не просто в своєму житті долали гріх і всякі ці недобрі речі, но і помагали іншим людям, помагали суспільству і, ну, скрізь демона долати гріх і, і різні недобрі діяння. Дивіться, пам'ятаєте Даниїла? Він досить добре жив за царів, но він взяв і почав поститись і молитись, щоб благословіння прийшло для ізраїльського народу. І була велика боротьба. І нам навіть приоткривається ця духовна атмосфера, що архангели, архангели воювали з сатаною. Оця ворожнеча, війна відбувалась духовна. Но Бог дав благодать і силу, і перемогу, і відповідь на прохання і на моління Даниїла. Я хочу, щоб оця історія нас надихнула і десь показала, наскільки Боже серце раде за тих людей, які вступаються в Божу боротьбу, які моляться, які постяться, які роблять діло Боже, служать, щоб перемагати зло, щоб перемагати беззаконня, щоб люди спасались, щоб Царство Боже поповнювалось новими людьми спасеними. Тішаймо нашого Бога. Приносьмо йому радість. Яким чином? Візьмімось оце, воювати на ниві Божій. Відстоювати істину, відстоювати чесноти Божого Царства в особистому житті і допомагаючи іншим, як Даниїл. Ще одну істину я хотів би, щоб ми зауважили це, подивились, що коли ми прислуховуємось до голосу Божого, скеровуємось за голосом Божим, то це дуже приємно Богу. Пам'ятаєте Самуїла? Він не зразу розпізнав, що Бог говорить до нього. І він потребував підсказки або допомоги Іллі, коли він не розпізнав голос спочатку Божий. І це те, що ми говорили шено, що нам треба допомагати іншим людям. І це те, що робить приємне для Бога. Но і з нашої сторони ми маємо це старання прикладати. Біблія нам показує, що від днів Івана Хрестителя царство і донині береться зусиллями, і прикладаючи їм зусилля, от Бог благословляє. Ми маємо по-особливому побачити, що Бог хоче, щоб ми прикладали старання. Я думаю, що по-особливому батьківське серце зауважує цю думку про себе, що ви радієте, коли дитина ваша старається. Вона старанно щось робить, вона прикладає зусилля. Чи не так? Наприклад, ви кажете, поприбирай. І може вона поприбирає так собі? Ну так, щоб ви відчепились. А може, як ми кажемо, щиро, завзято, старанно. Коли ви втішаєтесь? Коли ви радієте?
Правда ж? Я хочу, щоб ми розпізнавали голос Божий, ніби розпізнавали бажання Божі. І якраз в цьому розумінні старанність, щирість, завзятість – це те, що втішає нашого Бога, це те, що втішає Його серце. Ще зауважу дві речі і буду закінчувати. Господь радіє, коли ми слідуємо за праведністю, милосердям, смиренням. Оці всі моменти по-особливому Богу до вподоби. Зауважте таку річ. Коли Мойсей жив, служив, ми бачимо, як він приносив оцю потіху Богу. Як Бог не раз пізніше вказував на своїх оцих людей, які звершували його діло. Про Мойсея написано, як та людина, яка була найлагідніша, найсмиренніший. Тобто, я хочу, щоб оцею істиною ми зауважили, коли ми формуємось за Словом Божим, ми знаємо бажання Божі, ми знаємо цінності Божі, і коли ми це беремо в своє життя, ми, ну скажімо так, поступаємо по Божому Слові, це приносить радість для нашого Бога. І останню думку на завершення, яку я хочу, щоб ми зауважили, Бог радіє, коли ми служимо своїми ресурсами. І тут питання не скільки, но що ми маємо, те ми робимо для слави Божої, це приносить радість для Бога. Пам'ятаєте, Ісус зауважив навіть дві лепти, які вдовиця поклала в скарбничку церковну. Він каже, ця вдовиця найбільше поклала. Коли я чимось можу послужити для Бога, прославити Його ім'я, або якісь ресурси в мене є, які можуть поспливати, посприяти в Царстві Божому, це радіє Бог цим. Моє основне бажання цими роздумами, цьому проповіді побудити нас до перше, усвідомлення, що Бог радіє мною. Що ми от глибше, більше зауважили, що Бог емоційний. І більше думали, що приносити радість, втіху. З другої сторони, оце побудити нас порозважати, досліджувати, зауважувати, коли Бог радіє мною. І ми просто так загально навели приклад семи причин, але їх набагато більше, коли Бог радіє нами. І я хочу, щоб оці роздуми, вони побудили, поштовхнули нас робити за Словом Божим, старатись, активізуватись в Царстві Божому, щоб приносити радість і втіху нашому Богу. І як ми вже говорили в процесі проповіді, і ми ж тим самим будемо справді чисто радіти, веселитись і славити ще більше нашого Бога. Бо коли ми славимо, приносимо слово, ну, скажімо, плід наших уст, це теж Богу до вподоби. І багато інших, вже ми не говоримо, але багато інших причин, чому Бог радіє. Ми зараз маємо, як зазвичай, молитву за діток, дитяче служіння. І от перед молитвою я теж хотів би ще одну думку сказати, просто для молитви.
Я вірю, і я думаю, що кожен з нас знає і розуміє, так важливо молитись перед якимсь служінням. Що це означає, коли, наприклад, там недільна школа, чи якийсь табір, чи інше якесь таке служіння звершується для дітей, дуже важливо молитись, щоб Бог устроїв, дав слова, розуміння, підхід і тому подібне, як послужити дітям. Також важливо молитись під час, і це дуже цінно, і нам потрібно постійно молитись. Ну, оцю третю думку я хочу ще, за, щоб ми зауважили. Ну і цінно, що ми молились і після служіння. Зараз літні канікули, і прямо такого не звершується недільна школа. Але от я спеціально цю третю істину хочу, щоб ми зауважили, щоб зрозуміли ми наступну думку. Дивіться, коли, наприклад, звершується якийсь урок або якесь служіння, дитина почула, і от в процесі дальнішого життя вона щось згадує, чимось займається. І от коли ми молимось, Боже, благослови те, що Ти зробив, те, що Ти сіяв, хай воно возростає. Хай певні ситуації, певні нагадування, певні думки, вони приходять і Духом Твоїм вони формують цю особистість, цю дитину. І хотів би, щоб ми по-особливому на це теж зважили. А вже ж і інші є служіння, що ми за них молились і благословляли, але особливо ми молились, що те, що Бог дозволив, як послужити, як щось посіяти, що воно проростало. І особливо недільна школа свій час служила, і ці ті самі табори, які звершуються, ми повернулись з Миколаївщини, теж Бог дарував благодать посіяти. Молімось, щоб оце посіяне, що Боже, що добре, воно проростало. А що недобре, світське, воно загасало. І я вірю, що якраз по молитві Бог ще більше буде звершувати в житті діток і молодого покоління своє благословіння. Тому я закликаю зараз нас всіх стати і помолитись.